Доброго дня, мене звати Горб Вікторія Сергіївна. Сьогодні я вам розповім тему Digital Wellbeing, відповідальність за власну та колективну поведінку онлайн, правила і нагадування для дистанційного навчання. Digital Wellbeing. Відповідальність за власну та колективну поведінку онлайн означає турботу про своє психологічне, емоційне і фізичне здоров'я під час використання цифрових технологій, а також усвідомлення того, як наша поведінка в інтернеті впливає на інших. Навіть неповнолітні студенти несуть відповідальність за порушення правил внутрішнього розпорядку під час дистанційного навчання. Тему можна розкрити через кілька ключових ідей. Власна відповідальність – вміти контролювати час, проведений у мережі, використовувати інтернет для розвитку, а не для бездумного скролінгу чи шкідливого контенту, берегти свої особисті дані, бути уважним до безпеки, дотримуватися культури спілкування, поважати інших користувачів, уникати агресії, цькування, кібербулінгу чи поширення фейків. Колективна відповідальність. Створювати онлайн-середовище, яке підтримує повагу, доброзичливість і чесність, допомагати іншим бути уважним до свого digital well-being. Наприклад, заохочувати друзів робити перерви від соцмереж. Спільно протистояти токсичній поведінці, хейту, маніпуляціям чи дезінформації в інтернеті. Розглянемо детальніше приклади життя щодо шкідливої поведінки в інтернеті. Кіберзлочини. Студент створив фальшивий аккаунт у соцмережі свого викладача та почав від його імені насилати образливі повідомлення іншим. Викладач звернувся до адміністрації та поліції, студента викликали на комісію з правопорушень у справах неповнолітніх, батьки мусили сплатити штраф, а студент отримав догану і ризикував бути відрахованим. Булінг та невинний жарт. Кілька учнів створили закритий чат і почали там висміювати однокласника через його зовнішність. Інші учні просто спостерігали. Наслідки: постраждалий учень почав уникати уроків, звернувся до психолога, батьки написали скаргу до закладу освіти, організатори чату були притягнуті до адміністративної відповідальності за булінг. Студент під час дистанційного уроку увімкнув гучну музику, порушив хід заняття, думаючи, що це буде смішно. Наслідки: викладач склав акт про порушення правил поведінки, студента попередили про можливість відрахування за повторне правопорушення, іншим студентам довелося слухати пояснення та вибачення замість продовження уроку. Порада. Ситуації, які я вам навела, наочно показують, що навіть жарт або дрібна витівка в інтернеті може мати серйозні наслідки для репутації, навчання і навіть для майбутнього. Повага і обережність – найкраща поведінка як у реальному, так і у цифровому середовищі.
Основні принципи відповідальної поведінки в інтернеті: дотримання правил етикету, повага до співрозмовників, коректне спілкування без агресії та образ, захист особистих даних, обережне ставлення до розповсюдження інформації про себе та інших людей, безпечне використання контенту, недопущення поширення шкідливих програм, фейкових новин, заборонених матеріалів, академічна доброчесність передбачає чесність, самостійність і відповідальність у навчанні, особливо під час дистанційної освіти. Екологія цифрового середовища, створення дружньої атмосфери в чатах, групах та форумах. Нормативні акти Херсонського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. Перше правила внутрішнього розпорядку учасників освітнього процесу під час дії воєнного стану у 2024-2025 роках. Положення про організацію освітнього процесу у Херсонському кооперативному економіко-правовому фаховому коледжу, далі ХКЕПФК, і статут ХКЕПФК. Звичайно, це не всі правила внутрішнього розпорядку, які існують у нашому коледжі, але я виписала такі, які стосуються нашої сьогоднішньої теми. Відповідно до частини 4, крапка 5 правил внутрішнього розпорядку учасників освітнього процесу під час дії воєнного стану, підпункт 5.3.1 основні права та обов'язки студентів під час заняття. Не допускати зайвих розмов, реплік, вигуків, не виправляти відповідь товариша без дозволу викладача, не заважати підказками. На питання надавати чіткі та повні відповіді, забороняється вживання ненормативної лексики, брудних висловів, що принижують гідність людей. Тут ви можете побачити скріни з нормативних актів, які були на минулому слайді. Нормативно-правові акти, які регулюють поведінку студентів у закладах освіти. Які саме статті я не буду вам зазначати, тому що ви можете детальніше переглянути це в моїй презентації. Назву тільки нормативно-правові акти. Конституцію України, Закон України про освіту, Закон України про фахову передвищу освіту, Кодекс України про адміністративне правопорушення і Кримінальний кодекс України. На Кримінальному кодексі України зроблю акцент, тому що тут я визначаю саме статті за кіберзлочини. Онлайн-етикет. 5 правил безпечної поведінки в інтернеті. Поважай інших. Не ображай, не принижуй і не висміюй нікого в онлайні. Інтернет – це також реальне життя, тільки в цифровій формі. Захищай свої особисті дані. Не публікуй відкрито свої паролі, адресу, телефон чи іншу важливу інформацію. Те, що потрапило в інтернет, може залишитись там назавжди.
Перевіряй джерела інформації. Не довіряй сумнівним сайтам, чуткам або фейковим новинам. Завжди думай, перш ніж поширити щось далі. Поводься відповідально на заняттях онлайн. Не заважай іншим вчитися. Участь у зриві уроків чи у групищах під час занять – це порушення правил, за яке може бути серйозна відповідальність. Звертайся по допомогу, якщо щось трапилось. Якщо тебе ображають в інтернеті, шантажують або ти став жертвою булінгу, не мовчи, звернись до викладача, куратора, батьків або спеціальних служб допомоги. Заключні нагадування для заняття. Що вважається кіберзлочином? Кіберзлочини – це протиправні дії, які вчиняються з використанням комп'ютерів, телефонів або інтернету. Прикладами є злам чужих акаунтів, крадіжка особистої інформації, поширення шкідливого програмного забезпечення, розсилка образливих або принизливих повідомлень, розповсюдження забороненого контенту. Чому кіберзлочини заборонені? Порушення права на безпеку. Кожна людина має право на захист своїх особистих даних та особистого простору. Психологічна шкода, навіть один грубий лист або мем може викликати у людини стрес, тривогу чи депресію. Законодавча основа. Кримінальний кодекс України, стаття 361 «Незаконне втручання в роботу комп'ютерів, мереж», Кримінальний кодекс України, стаття 182 «Порушення недоторканності приватного життя», а також Закон України про захист персональних даних. Що таке булінг і чому це дуже серйозна проблема? Булінг – це систематичне цькування іншої людини, яке може проявлятися у вигляді образ, принижень, поширення чуток, психологічного тиску, ізоляції з колективу. Чому булити це неприпустимо? Перше. Порушення гідності. Кожна людина має право на повагу та гідне ставлення. Друге. Наслідки для здоров'я. Булінг викликає страх, тривогу, порушення сну, а іноді і серйозні психологічні розлади. Погіршення атмосфери в колективі. Булінг руйнує довіру між студентами, шкодить навчанню всіх. І четверте, відповідальність за булінг передбачена адміністративно або кримінально. Законодавчі основи. Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 173 з позначкою 4, відповідальність за булінг, а також якщо у випадку булінгу призвели, наприклад, до доведення особи до самогубства, буде наставати кримінальна відповідальність за частиною 1 статтею 120. Це було все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, повністю розкрила сьогоднішню тему. Це було цікаво. Гарного дня!